Що поспішає в ваше життя? Нічого загадувати не треба, поглянемо, які карти випадуть саме для вас. Що поспішає в ваше життя? Ну, скажу вам, що тут стосунки виходять на перший план. Знаєте, ви чекаєте когось, когось, якогось чоловіка тут видно. Чекаєте, ждете зараз в такому, знаєте, нересурсному стані, вам емоційно нестабільно, сумно, е, всякі тут думки такі йдуть у вас, навіть, навіть накручування. Ну, сто відсотків чекаєте чоловіка, скажу вам. Е, скоро приїзд його буде по карті е, рицар жезлів, знаєте, він уже на порозі, з подаруночком приїде, е, з якоюсь пропозицією, щось буде пропонувати вам. Е, не бачу, що ви тут розсорилися або розставання, не бачу тут розклад не для тих, а бачу для тих розклад, хто чекає з дороги. Між вами, знаєте, як відстань, як розвели вас дороги. Показано, що ви для цього чоловіка любима жінка, дуже тісний зв'язок між вами є. Він бачить з вами сім'ю, він відчуває, що ви та сама жінка, саме ви та сама жінка, яка повинна бути разом з ним. Знаєте, він вірний вам, любить вас. Ну, тут дуже гарні карти випали, що ви якби залежні тут друг від друга. Так, сто відсотків тут відстань між вами. І, знаєте, гарні новини, ну, то есть, що скоро він на вашому порозі буде.